Вітаю вихованців гуртка «Основи біології». Тема сьогоднішнього заняття буде ендокринна система в організмі людини. Це дуже важлива система. Вона впливає на усі функції організму. Представлена ця система залозами ендокринної системи. Це залози внутрішньої секреції і залози змішаної секреції. До залоз внутрішньої секреції знаходяться такі залози: гіпофіз, щитоподібна залоза і надниркові залози. Сьогодні ми будемо розглядати ці залози. Перша залоза – гіпофіз. Це залоза мозгова. Вона знаходиться в основі мозку, виробляє ряд гонадотропних гормонів. Ці гормони в організмі регулюють ріст людини, статеве дозрівання і умову розуму. Слідуюча залоза – це залоза щитоподібна. Щитоподібна залоза знаходиться на передній поверхні трахеї, виробляє гормон, який має назву тироксин. Цей гормон регулює водно-сольовий обмін, а також ріст нервової тканини. Слідуючі залози – надниркові залози. Це невеликі залози, які знаходяться на верхній поверхні нирок. І вони приймають дуже велику роль в функціональній діяльності людини. По-перше, вони регулюють мінеральний обмін, а далі вони виконують захисну функцію організму. І складаються вони з двох речовин – коркової речовини і мозкової. Коркова виробляє кортикоїди, які впливають на мінеральний обмін, а мозкова частина наднирок виробляє адреналін. Гормон адреналін ще має назву гормон страху. При дії адреналіну на організм відбувається звуження сосудів шкіри, а розширення сосудів скелетно-м'язової мускулатури. При цьому збільшується рівень глюкози в крові. Це реакція організму на стрес, на страх. Це за дуже малий термін організм готується до захисту.
От ми з вами пройшли невеликий-невеликий курс ендокринної системи. А далі ми будемо з вами вивчати змішані залози. Дякую за увагу! Заняття закінчено. До зустрічі!